Твоє тіло не бреше, я хочу, щоб ти уважно мене слухав. Твоє тіло тобі не бреше. Ця дивна втома, яка приходить без попередження, ці раптові тремтіння, що пробігають по шкірі, той таємничий вогонь, що ніби пронизує твої вени, нічого з цього не випадково. Я хочу, щоб ти зрозумів прямо зараз, що коли небеса обирають когось, трансформація не прихована лише в дусі, вона переливається на тіло. Вона залишає сліди на плоті. Вона залишає сліди, які жодне людське пояснення не може стерти. Кожне незвичайне відчуття, яке ти відчуваєш, кожна незрозуміла реакція, яку ти переживаєш, це не випадковість. Це послання, священна мова, написана безпосередньо у твоїй сутності, доказ того, що невидиме формує видиме. Ти не уявляєш собі нічого, ти не перебільшуєш. Тебе готують. І сьогодні ти збираєшся відкрити для себе 7 безпомилкових фізичних змін, які можуть відчути лише обрані. Зміни, які з абсолютною ясністю показують, що твоє життя відокремлене, що твій шлях священний і що твоя доля більша за все, у що ти коли-небудь дозволяв собі вірити. Це не теорія, це підтвердження. Знаки вже написані на вашому тілі, і з цього моменту ви зрозумієте, що вони насправді означають. Тож, перш ніж ми зануримося глибше, зробіть паузу та усвідомте, що відбувається прямо зараз. Якщо ці слова резонують, якщо ваш дух відчуває це внутрішнє потяг, це тому, що ви один із них. Вас обрали. І я хочу, щоб ви закріпили цей момент дією. Поставте лайк цьому відео не лише як підтримку, а як акт віри, що ви отримуєте це одкровення. І якщо ви ще не підписалися, зробіть це зараз, бо те, що має статися, не лише відкриє ваші очі, але й вирівняє всю вашу подорож. І нарешті, напишіть у коментарі 99. Нижче. Чому? Тому що 99 – це число отари. І щоразу, коли одна отара губиться, пастир іде за нею. Написавши 99, ви заявляєте: «Я не загублений, я належу, я зарахований до обраних». Ознака 1 – тягар невидимих битв, незрозуміла втома. Давайте поговоримо про першу ознаку, яку ви, можливо, добре знаєте, тягар невидимих битв, який проявляється як незрозуміла втома. І мені потрібно чітко пояснити, це незвичайна втома, яку знають інші. Це не та втома, яка зникає після гарного нічного сну чи короткого відпочинку. Ні, це інакше. Навіть коли ви лягаєте та відпочиваєте, навіть коли ви добре харчуєтесь і дбаєте про себе, Ваше тіло все ще відчувається важким, ніби несе тягар, який ніхто інший не бачить. І саме це відбувається. Ви не слабкі, ви не зламані, ви ведете битви, які не належать цьому світу. Навколо вас ведуться невидимі війни, і ваше тіло – це сцена, де відчувається тягар цих боротьб. Кожен обраний знає це відчуття. Незрозуміла втома, яка не має логічного сенсу, така, що змушує інших дивитися на вас збентежено, дивуючись, чому ви виснажені, коли ви нічого не зробили. Але ви зробили все. Ви бували в місцях, де темрява тиснула на вас. Ви молилися, коли інші мовчали. Ви чинили опір спокусам і нападам, які більшість навіть не може сприйняти. Ця важкість проявляється у вашому тілі, але це не прокляття, це підтвердження. Подумайте про це. Чому ця важкість з'являється безпосередньо перед великими проривами, безпосередньо перед моментами ясності, безпосередньо перед тим, як ви збираєтеся зробити крок у щось нове? Тому що чим ближче ви підходите до своєї божественної місії, тим більший опір піднімається проти вас. Втома – це не невдача. Це свідчення того, що щось священне ворушиться у вас. І чи помічали ви дивну таємницю цього? Хоча втома може здаватися нестерпною, вона ніколи не руйнує вас. Хоча вага здається нестерпною, щось завжди знову піднімає вас. Це щось не ваша власна сила. Це подих Бога, який оновлює вас, коли невидима битва досягає свого апогею. Ви можете впасти в ліжко шепочучи «Я не можу далі». А потім, без пояснень, нова енергія наповнює вашу душу, і ви знову встаєте. Це неприродно. Це надприродно. Втома – це пророцтво. Вона означає, що щось потужне поруч. Чим темніша ніч, тим яскравіший світанок. І якщо ваше тіло відчуває напругу цієї ночі, це тому, що небеса готують вас до одкровення, яке не чекатиме на завтра. Ознака 2 – священний вогонь і мурашки по шкірі, дотик божественного. Тепер друга ознака – священний вогонь і мурашки по шкірі, дотик божественного. Чи відчували ви коли-небудь, як ваша шкіра тремтить від мурашок по шкірі, коли повітря навколо вас було абсолютно спокійним, ніякого холоду, жодного пояснення? Або, можливо, раптова хвиля тепла пройшла крізь ваші груди, поширюючись по ваших руках, освітлюючи ваше обличчя, ніби вогонь дихав у вас. Це не випадкові тілесні реакції. Це священні відбитки пальців. Це не несправність тіла. Це прямий дотик небес до вашої плоті.
Кожне тремтіння, кожна вогняна хвиля, яка з'являється без попередження, є нагадуванням. Божа присутність ближче, ніж ви думаєте. І Він обрав ваше тіло як посудину для своєї сили. Подумайте уважно. Чому цей жар виникає в моменти тиші? Чому мурашки по шкірі з'являються, коли ви молитеся, або навіть коли ви їх зовсім не очікуєте? Тому що Божий Дух не чекає ритуалів чи розкладів. Він рухається, коли хоче. А коли він рухається, ваше тіло не може залишатися нейтральним. Обрані чутливі до цієї божественної електрики. Вона перериває вас посеред роздумів. Вона вторгається у вас, коли ви відчуваєте слабкість. Вона сходить, коли вам найбільше потрібне підтвердження. Хоча інші відкидають ці відчуття як нерви, стрес чи уяву, ви знаєте краще. Ви знаєте, що коли цей струм проходить крізь вас, це не випадковість, це не тривога. Це Бог, який позначає свою присутність незаперечною силою. І зверніть увагу на подвійну природу цих переживань. Іноді це приходить як вогонь, жар, що виривається з ваших грудей і поширюється як річка полум'я. Іншим разом це приходить як тремтіння, хвилі священної електрики, що проходять через ваші руки та хребет. Обидва є посланнями. Вогонь – це дух, який заряджає вас енергією, підживлює вашу мужність, пробуджує ваш авторитет. Тремтіння – це його шепіт, його нагадування про те, що невидимий світ реальний, і ви в ньому прямо зараз. Небо струшує вашу шкіру, щоб ваша душа не сумнівалася. Ти мій, я тут, не бійся. Але ось терміновість, яку ви повинні усвідомити. Ці дотики не просто для комфорту, вони для гармонії. Вони часто трапляються перед вирішальними моментами. Озноб заважає вам сліпо рухатися вперед. Вогонь рухає вас, коли вагання намагаються паралізувати вас. Ці дотики – це керівництво, мова небес, що тече через вашу нервову систему. Ознака 3. Чутливість до людей і місць. Духовний радар. Третя ознака – одна з найпрактичніших і часом найважчих для контролю. Чутливість до людей і місць. Справжній духовний радар. Коли ви входите в кімнату, ви можете подумати, що це просто ще один звичайний момент. Однак за лічені секунди щось у вас починає ворушитися. Ваші груди стискаються, ваше дихання змінюється, або в голові накопичується незрозумілий тиск. Іншим разом відбувається прямо протилежне. Вас наповнює настільки сильний спокій, що здається, ніби вся ваша душа нарешті може відпочити. Для більшості людей нічого не відчувається інакше. Навколишнє середовище те саме.
Люди здаються нормальними, але ви знаєте краще. Ви не такі, як вони. Вас помітили. І через це ваше тіло стало живим радаром, налаштованим на частоти, які інші не можуть виявити. Це не слабкість, це не параноя, це проникливість. Ваш дух перетворює невидиме на фізичні сигнали. Уявіть собі так, обрані ходять зі своїми почуттями, загостреними понад природне. Поки інші засліплені зовнішністю, ваше тіло реагує на те, що лежить під поверхнею. Посмішка може приховати гіркоту. Добре слово може приховати обман. І все ж ваша душа миттєво відчуває порушення. Ваше тіло не бреше. Ваші плечі важкі, голова болить, а живіт стискається вузлом, тому що ваш дух знає правду, перш ніж ваш розум може її обробити. І з такою ж ясністю ви можете увійти в присутність когось, хто несе світло, і раптом легше дихати. Ваша енергія зростає, ваше серце відчуває себе в безпеці. Ця чутливість не є тягарем, це божественний захист. Багато хто, можливо, намагався переконати вас, що ви занадто чутливі. Але реальність така, що те, що вони називають надмірною реакцією, є тим самим даром, який Бог дав вам, щоб захистити вас від шкоди. Ваше тіло б'є на сполох, коли темрява намагається наблизитися. І в цьому полягає таємниця. Іноді ви почуватиметеся виснаженими, провівши лише кілька хвилин з кимось, ніби всі ваші сили виснажені, іншим разом ви вийдете з розмови, сяючи енергією. Це духовна передача, транзакція, яку ваше тіло не може ігнорувати. Шануйте цей радар, бо він запобіжить штормам до того, як вони утворяться, і розпізнає світло, перш ніж інші його побачать. Ознака 4. Сліди на шкірі. Тіло говорить те, що знає дух. Перейдемо до четвертої ознаки, яка може здатися дивною, але має глибоке значення. Сліди на шкірі. Тіло говорить те, що знає дух. Ваша шкіра – це не просто покриття для ваших кісток. Це полотно, на якому невидимий світ іноді залишає свої відбитки пальців. Чи відчували ви коли-небудь раптове печіння в руках, поколювання в передпліччях або бачили червоний висип без будь-якої чіткої медичної причини? Чи з'являлися на вашій шкірі сліди, ніби щось торкнулося вас, хоча ви були самі? Це не випадковості, це не безглузді реакції, це активації. Ваша шкіра, межа між невидимим і видимим, стає сценою, де небеса пишуть свої підтвердження. Поки інші відкидають ці речі як алергію чи стрес, ви знаєте глибоко всередині, що це щось більше. Це божественні нагадування, викарбувані на вашому тілі. Ви позначені. Обрані сприймають свою шкіру як живе свідчення. Вона стає чутливою, тому що є точкою зустрічі двох вимірів. Коли дух рухається всередині вас, ваша шкіра реагує зовні.
Те тепло, що проходить крізь ваші груди, це незрозуміле тепло в спині чи лобі, ця вібрація в ваших руках перед молитвою – це ознаки активації, ознаки того, що Бог готує вас, пробуджуючи дари, які Він вклав у вас. Дехто описує це як вогонь у долонях, інші – як тягар, що легко тисне на лоб. Для природного розуму це нісенітниця. Для обраних це підтвердження того, що небеса ближче, ніж саме дихання. Шкіра – це орган, який захищає вас ззовні та показує, що відбувається всередині. Ось чому небеса часто обирають її місцем свідків. Саме там приховане стає видимим. Важливо не ігнорувати ці ознаки. Багато обраних ігнорують їх, сприймаючи їх як збіг обставин, тоді як насправді їх запрошують до глибшого пізнання. Що, якщо наступного разу ваша шкіра відреагує без причини, це буде не просто знак, а печатка. Що, якщо невидима рука Бога пише щось на вашому тілі, що жоден ворог не зможе стерти? Ознака 5. Неспокійні ночі та священні сни. Опівнічне тренування. П'ята ознака з'являється, коли світ відпочиває, неспокійні ночі та священні сни, те, що я називаю опівнічним тренуванням, обрані сплять не так, як усі інші. Коли світ занурюється в тишу та несвідомий спокій, ваші ночі часто перериваються дивними пробудженнями, яскравими снами та моментами, коли ваш дух здається більш пробудженим, ніж ваше тіло. Ви, можливо, помітили закономірність відкривати очі одночасно, неодноразово, можливо, о 3:00 ранку, можливо, ближче до світанку. Для природного світу це виглядає як безсоння, але для вас це щось зовсім інше. Це духовне тренування. Бог кличе вас серед ночі, коли відволікаючі фактори зникають, а завіса між небом і землею стає тоншою, бо Він має показати вам те, що неможливо розкрити в метушні денного світла. У ці часи ваші сни мають вагу. Вони не зникають, як звичайні образи з підсвідомості. Вони залишаються з вами яскраві, лякаючі, іноді навіть глибоко зворушливі. Це не просто сни. Це видіння, репетиції, одкровення, приховані в символах і моментах, які може розшифрувати лише ваш дух. І причина, чому вони відчуваються такими реальними, полягає в тому, що вони реальні. Це зустрічі. Поки ваше тіло відпочиває, ваш дух тренується, зміцнюється та готується до битв і перемог, яких ще не видно у вашому повсякденному житті. Багато обраних стають свідками того, як прокидаються мокрі від поту, їхні серця калатають після видінь, надто потужних, щоб їх забути. Інші прокидаються з таким глибоким спокоєм, що здається, що вони торкнулися вічності у вісні. Це не порушення, Це узгодження. Небеса не марнують тишу ночі. Коли світ забуває себе, Бог пам'ятає вас, і Він використовує цю тишу, щоб виливати таємниці у вашу душу. Ось чому ви часто прокидаєтеся в один і той самий час, ніч за ніччю. Це не випадково, це запланована зустріч. А ось щось ще більш таємниче. Іноді ви прокидаєтеся з фізичними відчуттями, які супроводжують сон, жар у грудях, тиск на лобі, поколювання в руках. Це ознаки того, що ваш дух був активним, поки ваше тіло було нерухомим. Не ігноруйте ці ночі. Записуйте свої сни, звертайте увагу на години, коли ви прокидаєтеся. Уважно слухайте в тиші, бо шепіт Бога часто тихіший за шум дня. Ознака 6. Біль, що зникає в молитві, доказ сили. Перейдемо до шостої ознаки. Одного з найпряміших і найпотужніших доказів, які ви можете відчути. Біль, що зникає в молитві, доказ сили. Бувають випадки, коли біль вражає вас без попередження. Різкий головний біль тисне на скроні. Тягар важко тисне на груди. Дивний біль стискає ваше тіло без медичної причини. І все ж, коли ви стаєте на коліна, коли шепочете його ім'я, коли піднімаєте голос у молитві, біль розчиняється, як дим на вітрі. Це не випадковість, це не ефект плацебо, це доказ. Те, що переживає ваше тіло, це зіткнення між плоттю та духом. Нагадування про те, що те, що обтяжує вас у невидимому царстві, часто переходить у фізичне. Але ось диво, коли ви молитеся, коли поклоняєтеся, ці тягарі змушені розірватися. Невидимі ланцюги, що стиснулися навколо вашого тіла, розбиваються в присутності вічного. Подумайте про це. Скільки разів ви відчували тиск, що душить вас, лише щоб знайти полегшення в той момент, коли ваші губи торкнулися священного? Світ називає це емоціями. Наука називає це збігом обставин. Але ви знаєте краще, це божественне втручання. Це ваше тіло свідчить про те, що Бог реальний і що його присутність змінює все. Те, що залишається як хвороба в інших, зникає у вас як знак, тому що ви обрані. Ваше тіло – це не просто посудина, це вівтар. І вівтарі відгукуються, коли з небес падає вогонь. Тут криється ще глибша таємниця. Іноді біль, який ви відчуваєте, навіть не є вашим власним. Багато обраних ведуть заступницькі битви у власній плоті. Ви відчуваєте тягар, який належить комусь іншому. Але оскільки ваш дух знаходиться в прогалині, ваше тіло відображає боротьбу. І в той момент, коли ви підносите свою молитву, Не тільки ви звільняєтеся, але й хтось за багато миль від вас отримує ваше визволення. Це роль обраного, ви – міст, а ваше тіло стає полем битви, де здобуваються перемоги. Що якби кожен біль – це не слабкість, а запрошення продемонструвати владу, яку ви несете як один з обраних? Ознака 7 – молодість, що кидає виклик віку, сяйво божественного оновлення. Нарешті, сьома ознака, яку інші бачать, але не розуміють – молодість, що кидає виклик віку, сяйво божественного оновлення. Ти виглядаєш молодшим за свій вік. У чому твій секрет? Ви чули це раніше, і ви почуєте це знову. Незнайомці кажуть це з цікавістю. Друзі запитують зі щирим здивуванням. А іноді навіть ваші вороги шепочуть із заздрістю. Вони не розуміють. Вони думають, що це має бути дієта, генетика чи удача. Але правда набагато глибша за все, що може пояснити природний світ. Те, що вони бачать, це не рутина догляду за шкірою. Це не випадковість, це благодать. Це світло Бога, яке оновлює вас день за днем, навіть коли життя кидає на ваш шлях бурі, рани та тіні. Поки інші носять на обличчях сліди гіркоти та виснаження, ви несете щось інше. Сяйво, яке жодне випробування не змогло стерти. Обрані ходять зі сяйвом, яке здається незрозумілим, бо воно не йде ззовні всередину. Це йде зсередини. Ваш дух, постійно оновлюваний божественною присутністю, відмовляється дозволити вашому тілу піддатися тягарю часу. Ось чому, незважаючи на сльози, зради та безсонні ночі, ваші очі все ще несуть вогонь, ваша шкіра все ще свіжа, а ваші кроки все ще несуть силу. Це не заперечення страждань, це свідчення того, що навіть у стражданнях ви ніколи не були покинуті. Небеса відновлюють вас зсередини, і доказ цього написаний на вашій зовнішності. Подумайте про це. Світ старіє під вагою страху, жалю та порожнечі. Обличчя зморщуються не лише з роками, а й від гіркоти. Очі темніють не лише з часом, а від безнадії. Проте ви, хоча й позначені випробуваннями, носите в собі молодість, яка не піддається віку. Бо поки інші вели свої битви самотужки, ви вели свої з Богом. І його присутність не просто оновлює ваш дух. Вона відображається зовні, бентежачи тих, хто її бачить. Це сяйво, не марнославство, це свідчення. Ваша молодість не лише для вас, це послання для інших. Одного дня ти зрозумієш, що твоє сяйво було не просто відображенням виживання. Це було пророцтво, знак того, що вічність вже живе в тобі.
Ваше остаточне підтвердження: сьогодні ми досягли кінця нашої подорожі, але це початок нового розуміння для вас. Кожне тремтіння, кожен сон, кожна пляма на вашій шкірі, кожен блиск у ваших очах – нічого з цього не випадково. Це не випадковості, це не ілюзії, це не збіги обставин, це відбитки небес, вигравірувані на вашій плоті. Доказ того, що сама вічність говорить через вас. Світ може сміятися. Світ може називати це дивним, але правда була відкрита. Це підтвердження. Ви незвичайні, вас не забули, вас обрали. Відтепер ніколи більше не дивіться на своє тіло так, ніби це просто кістки та кров. Це храм, це полотно, це поле битви та корона, все одночасно. Не кожне відчуття – це слабкість, це мова. Не кожне тремтіння – це страх, це шепіт Божественного. Кожне сяйво на вашому обличчі – це не марнославство, це пророцтво. Ви несете живий доказ того, що сам Бог перетворює вас, формує вас і готує вас до долі більшої, ніж ви коли-небудь наважувалися уявити. Почуйте це, і нехай це горить у вашій душі. Мітки на вашому тілі – це не прокляття, це медалі, це небесні підтвердження того, що вас позначили вогнем, ви обрали йти шляхом, яким ніхто інший не може пройти. Коли інші називають це дивним, ви називатимете це священним. Коли інші не можуть цього пояснити, ви свідчитимете: «Це рука Бога на мені». А тепер я прошу вас запечатати це одкровення сміливістю. Перейдіть до коментарів і проголосіть з вірою: «Бог змінює моє життя». Не як порожні слова, а як пророцтво про ваше власне існування. Запишіть це, повірте в це, живіть цим. Бо від сьогодні ви більше не бачитимете своє тіло крихким. Ви бачитимете його як живого свідка божественної сили. Пам'ятай, обраний, коли твоє тіло реагує, коли твій дух тремтить, коли вогонь чи тремтіння проходять крізь тебе, це небеса нахиляються, шепочучи з авторитетом: «Ти мій». І ці слова лунатимуть ще довго після того, як це відео закінчиться.